У заможної викладачки робочі будні проходять набагато веселіше, ніж у бідної. Римський легіон складався з кількох тисяч воїнів. Вони часто робили набіги на сусідні землі. Хвилинку. Зараз я вам усе покажу. Щоб краще поринути в історію, вам варто побачити її на власні очі. Тобі гаплик! Я ніби фільм дивлюся. Заможна викладачка дбає про те, щоб її лекції проходили на найвищому рівні. Це було видовищно! Браво! На лекціях бідної викладачки студенти мають геть незацікавлений вигляд. Римські легіонери підходили до супротивника на близьку відстань, а потім нападали. Ось, отримуй! Так, такою виставою студентів не здивуєш. Ваші землі захоплено! Здається, пані Браун дуже захопилася грою. Агов, хтось, ну зупиніть викладачку. Ля, соль, сі, до, ля, соль, сі, до. Ось так, тягніть ноту. Ендрю, у тебе чудово виходить. Бідна викладачка серйозно зайнялася репетиціями оркестру. Дякую. Підтримайте молодих талантів. Продовжуємо, друзі. Сьогодні я зіграю ще краще. Я навчилася попадати в ноти. Що це у вас тут? У сучасному світі вже ніхто не грає на живих інструментах. Цьому всьому місце на сміттєзвалищі. Дайте но сюди. Проте студенти не раді віддавати свої інструменти. Бувай, трубо, я сумуватиму. Ось на чому ми з вами гратимемо. Ова, новенькі планшети! Дякую. З їхньою допомогою ми створимо сучасне звучання. Так, гаразд. О, виходить. Ну ж бо, друзі, сміливіше. Цей трек невдовзі звучатиме на найкращих вечірках світу. Та в мене до цього талант. Молодці! Ми так цілий сет запишемо. Зрозуміла. Зараз надішлю вам листа. Заможна викладачка користується лише новинками техніки. Ах, мені б такий ноутбук. Та нічого, я можу зробити його власноруч. Ми ще подивимося, у кого гаджет крутіший. Я теж стану до роботи. У мене новенький смартфон, а в мене унікальна модель і бездротові навушники.
Ха-ха-ха. Ви така кумедна, на відміну від ваших, мої гаджети працюють. У мене теж усе чудово працює. Винахідливості бідній вчительці не позичати. Добрий день, групо! Сьогодні у нас день кіно. Це легко влаштувати. Сподіваюся, ви готові поринути в віртуальну реальність. Тримайте. Ого, я ще не випробовував VR-окуляри. Неймовірно, тут усе наче справжнє. Насолоджуйтеся, друзі, а я поки що відпочину. Заможна викладачка перетворила аудиторію в справжній кінотеатр. Обережно, або ви в мене зараз незадовільно всі отримаєте. Добрий день, діти! До Дня кіно я підготувала для вас чудовий фільм. Сьогодні ви дізнаєтеся, як веселилися люди в добу середньовіччя. Сподіваюся, вам сподобається. Проте студентам нудно дивитися старі фільми, їм бракує динаміки. Лишенько, схоже, їм не подобається. Гайда додамо ефектів. Тримайте. О, непогано. Оце так нудний фільм. Ого, картинка зовсім інша. Коли ми вже додому підемо? Трясця, як цікаво! Тепер вам буде цікавіше дивитися. Чудово! Як швидко вони кружляють у танці, я аж спітнів. Тримайся міцніше, Емілі, ці візки не жарти. Добрий день, а що тут відбувається? Здається, Алекса накрило хвилею. Вийшло. Дякую за допомогу. Це було невічливо з вашого боку. Зате студенти задоволені. Дякую, пані Браун, це було приголомшливо. Друзі, сьогодні я запросила спеціального гостя, який розповість вам усе про заробіток у соцмережах. Думаю, ви всі мене знаєте, я зірка Instagram. Агов, а хто це? Гадки не маю. Він же кей-поп айдол! Ваш заробіток залежить від ваших охоплень. Тут я отримав свій перший мільйон. Треба сфотографувати його та тегнути в Instagram. Сподіваюся, усе зрозуміло. Мене ніхто не слухає? Нічого, я знаю, як привернути увагу. Друзі, у нас економіка, а не танці. Гаразд, головне, що вам подобаються мої лекції. Так ви отримаєте прибуток. Шановні, увага! Схоже, група не в настрої слухати викладачку. Дивися, у мене новий манікюр. Слід змінити підхід. Діти, це Ендрю. Вітаю! Він розповість вам усе про прибуток з переробки сміття. Оце так тхне. Здається, в цих пакетах щось протухло. За 5 зданих пляшок ви можете отримати аж $17. Треба запам'ятати, це дійсно корисно. Тепер студенти уважно слухають лекцію. Браво! Дякую, що приділили нам час. Завжди радий допомогти. Дякую вам за лекцію. Ось візьміть та здайте на переробку. Діти, ви такі щедрі, дякую. Заняття завершено.
А до дошки піде Тейлор. Мене не було на минулій лекції. Не сперечайся з викладачем. Йди та відповідай. От чому саме я? Кожен має знати тригонометричні формули. Тримай маркер і починай працювати. Гаразд. Цей зубрій точно знає відповідь. 3. Зрозумів, дякую. Однак Тейлору і підказка не допомогла впоратися з завданням. Сідай на місце. Це що за нісенітниця? Як таке взагалі можна було написати? Ось твоя оцінка. Сподіваюся, ти знаєш, що означає цей символ. Йой, це можна викинути. Класний жакет. Оце так стиль у неї. Я вирішила трохи причепуритися сьогодні. Причепуритися? Цей жакет нагадує опудало. Отже, хто піде першим відповідати? У бідної викладачки своя мегафункціональна указка. Аж ніяк, я не піду до дошки. Ще й підеш. Так, ще трохи. Пані Браун, навіщо ви так? Так-так, гачок відчепився. Не так швидко, юначе. Трясця, чий це жакет? Здається, наша викладачка догралася. Це що за фокуси, пані Браун? Дайте но сюди мій піджак. Вибачте. Схоже, указку все ж таки доведеться замінити. Либонь, що ще потрапить на гачок. Слід перевірити усі тести. Добрий день, пані Моріс. Роботи багатенько. Побачимо, що там написали студенти. Втім, мабуть, у обох викладачок закінчилися ручки. Ручка не пише. Там ще є трохи. Ну ж бо! Добре, що я маю запасну. Вона також закінчилася. Нічого, я знайду чим писати. Серйозно? Вона завжди вихваляється. Отак чудово. Виставляти оцінки такою ручкою значно приємніше. Зате у мене в групі відмінники. Доба Відродження посідає чільне місце в історії та культури Європи. <coughs> Мені здається, чи це запах гару. Пані Моріс, ми горимо! Та не переймайтеся ви так, зараз я все вирішу. От і все. О, полум'я загасили! Пані Моріс, ви наша рятівниця! Трясця! А чому вода такого дивного кольору? Ще й з бульбашками? Друзі, це кола! Та годі, дай но спробувати! Насправді, налєш нам?
Тримайте. Отакої, це і справді газований напій. Ну ж бо ще. Лишенько, вона закінчилася. Пані Моріс, чи можна добавки? Та без проблем. Насолоджуйтеся. Заможна викладачка знає, як полонити серця студентів. Ви повинні вивчити ці формули до наступного заняття. Лишенько, це дим? Пожежа! Що ж робити? Діставайте стаканчики, шановні. Ах, точно, зараз полється газований напій. Аж ніяк, пожежний шланг занадто короткий. Так-так, ще трохи. Ах, добре, я самотужки загашу полум'я. Смаколиків не буде. Ну, добре. У групі якої з викладачок ви хотіли б опинитися? Бідної чи заможної? Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!